Всім привіт! Знаходжуся у батьків на подвір'ї. Просили дуже показати, як ми робимо, вірніше, як ми обкладаємо грубку, то я вам зараз трішечки-трішечки такі малесенькі моменти покажу. Погляньте, ось так. Хочу вам дещо показати. Дворик їхній, будинок великий і, звичайно, красиві розочки. Ну що, ходімо. Ось так зробив одну стінку. Так, не доробив, не хватило плитки, а це ось такі поставили сажотруски. Як я вам говорила, взагалі не було нічого. Груба стояла заклеєна, заштукатурена із 87-го року. Були шпалери, а так як минулого року не було світла, то її отак обрізали, обрізали і топилися. Потрусили сажу, зробили сажотруски, буде не буде, світла не знаємо як. Ну, на всякий випадок робимо ремонтик. Ось тепла стіна і переходить в іншу кімнату ось так. Що тут? Тут, бачите, сітка, глина оббита до самого кірпича, потім прибита сітка на ось такі дюбельки, бачите, ось так прикріплена. Ось. Ось як можна. Це такі дюбельки, вони залізні, із залізними там стерженьками, щоб не випадало. Ось так. І почали то також обкладати. Не вистачило плитки, то сьогодні їздила купувати ще додатково. І робить тато дуже широкі шви між плиткою, для того, щоб якщо вона нагріватиметься, дуже гаряча, щоб тоді не повипадала, не полопалася. Ось такі він, правда, великуватий шви поробив. Ну, як зумів, так і робить. Їм за 71, мамі 72, 73 рік. То ось так вони роблять, для них буде добре. Потім ми побрізаємо шпалерки, трішки попідробляємо. Ось так. Ось 20 штук плитки купили, купили клей, той, що 120 градусів температуру витримує. Ось так. Ви бачите, ось він уже підготував, мабуть, трошки рідкуватий, то залишив, щоб трішечки постояло. Інструменти. Так, не так, зробить для себе, як вміє. Вже старість, руки не так роблять, очі не так бачать, але буде добренько. Ось так. Як я вам ще раз показую.
Просили, то й показую. З іншої сторони є ось така стіна, вона сіренька. Сітку набили та заштукатурили. Потім ми зробили, вірніше, зробили ось такі чорні сажотрусочки, поставили. Це виходить у спальню, не буде видно. Потім ми цю стіну побілимо білою водоемульсіонкою. Буде вона ось так, бачите, трішечки десь є ось пробіли, що сітка є. Ось так ми зробили. Що я вам скажу? Пенсія дуже маленька, наскільки вистачає коштів, так і робимо. Звичайно, було б гарно, аби все плиткою обкласти. Ну, як маємо, так і маємо.